Я українка. Із українського я роду. Українці мати, батько і дід. Я донька щедрого народу і маю славний родовід. Пишаюсь мовою і краєм, народом і звичаєм своїм. Я рушниками дім квітчаю, гніздо лелече понад ним. Коли щаслива, я співаю, в біді окрайця розділю, над болем своїм заридаю, чужий руками розведу. Моя душа злилася з небом, з хлібами, золотом цвіте. Я українка, більш не треба. І Богу дякую за це.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостряки, геть холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Барвінково, волошково в небі світиться зоря. Починаймо рідне слово зі сторінки Кобзаря.
Рідне слово любить ненька і співає лю-лю-лю. Так любив його Шевченка, так і я його люблю.
Тут наше рідне поле й синє море, душа народу рідного жива, і це безмежне небо неозорне, і українська пісня, і слова. Тут українською і квітка розмовляє, і жебоніть струмочок вдалині, верба над річкою тихесенько зітхає, і ранки прокидаються ясні. Волошка тут по-рідному синіє, ромашка біла ніжністю цвіте, зірками небо уночі рясніє, а вранці сходить сонце золоте. Й травичка українською шепоче, блищить на сонці перлами роса. Тут все у щасті й мирі жити хоче, а душу полонить дзвінка краса.
Дзвінким, грайливим, чистим джерелом б'є наша рідна українська мова. Від неї завжди віє ніжністю й теплом, народу нашого це корінь і тверда основа. Досить нелегким мови нашої був шлях, поки із паростка не піднялась вона у квітку. Хоч плюндрував її москаль і польський лях, але ніхто не зміг загнати її в клітку. Котляревський, Шевченко, Франко, Українка – ці прізвища в пам'яті дзвінко звучать. В становленні мови яскрава сторінка, яку не повинні ми всі забувать. Ще постатей безліч історія знає, що славили мову і їм завдяки наша мова вкраїнська у світі лунає і сяє перлиною довгі віки. Тож цінімо той скарб, що від предків дістався, рідну мову плекайте й завжди бережіть. Український народ, щоб народом зостався, ви мову вкраїнську у серці держіть.
Ціни її, люби її, вона в тебе єдина, як серденько вона твоє, квітуча Україна. І мова солов'їна, що ллється і буркоче, і в кожного із вуст вона от-от политись хоче. Вона, як наша матінка, повчає і шепоче, нехай у серці майорить і стяг, і добрі очі України. І серце твоє б'ється в такт пісням, що написали великі люди в добрий час, що мову так кохали, що серце їхнє ніби птах, і рветься, і кружляє, воно так хоче, так живе, так мову полюбляє. І хай же в кожного в душі звучать ті вірні строки, що українці написали, а ми цінуєм доки.
Мову купану, ціловану хвилями дніпровими. Мову люблену, голублену сивими дібровами.
На пам'ять читає поезію Олени Оклюк «Мова моя». Учень Одеського ліцею номер тринадцять шостого І класу Кириченко Альберт. Мова моя найбагатша у світі, скільки в тобі різних слів колоситься. Мова Шевченка, Лесі, Франка, титанічна, стоголоса, мелодійна і дзвінка. Розквітай же в буйнім цвіті, моя мальва чарівна. Живе в тобі історія народу, дух Прометея, гнучкість лози. Скільки митарств за жадану свободу вперто долала крізь бурю й сльози. У кожному слові відлуння століть, пісня, що в серці вкраїнськім бринить. Вільна, крилата, дочка солов'я, душа незрадлива, мова моя. Засівайте й пожинайте мови рідної слова, більш такої вже не буде, неповторна в нас вона.
Бобок Максим, перший Д клас, Одеський ліцей номер п'ятнадцять, авторська поезія «Найцінніший скарб». Зараз розкажу про дещо важливе, унікальне у світі українцям властиве, те, що потрібно у всіх сферах життя, неможливо без неї жодного дня. Коли чуєш, немов пташка шебече, передавалась вона від старих до малечі, мов скарб зберігають у кожній родині, по ній розуміють, з якої ми країни. Солов'їна, співуча та дуже чудова. Звісно ж, це наша українська мова.
Ой, не світи, місяченьку, не світи нікому, тільки світи миленькому, як іде додому. Як іде додому.
Незламна квітка. Наших предків мова квітуча, впродовж славних прадавніх віків піднімалась до сонця рішуче, волелюбних вела козаків. Хоч цю квітку й топтали болюче, вирвать з коренем спроби були, та вона піднімалась рішуче, сплюндрувати її не змогли. Був і тупіт чужої навали, біль спустошень і брязкіт мечів. Ворожнеча була, були й чвари, та народ український втерпів. А сьогодні ми знову в битві стоїмо, як завжди, до кінця. Мова наша, як лезо у бритві, гостра зброя в окопі бійця.
Юра Шкрумеляк, молитва за рідну мову. Боже, Отче милостивий, ти нам дав ту мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну, тою мовою співала нам, маленьким, наша мати, тою мовою навчала тебе, Боже, прославляти. Тою мовою ми можем величатись перед світом, бо між мовами ця мова, мов троянда поміж цвітом. Хоч би хто напастував Нас, хоч би хто посмів грозити, дай нам силу, дай відвагу рідну мову боронити. Поможи, небес владико, хай буде по твоїй волі, щоб та мова гомоніла вільно в хаті, церкві, в школі. Дай діждати пошанівку рідного святого слова, щоб цвіла на славу Божу наша українська мова.
На пам'ять читає поезію Надії Красоткіної «Рідна мова». Учень Одеського ліцею номер тринадцять шостого І класу Кириченко Альберт. Моя чарівна українська мова, не стільки неповторних дивних слів, а слово пригорнулося до слова, і гай зеленим співом задзвенів. І стежечки побігла тонка стрічка серед юнких зелених споришів, заплюскотить о берег тихо річка, здійметься в небо жайворонка спів. І небо волошково засиніє, і засміється сонечко згори, бо рідна мова все на світі вміє, ти вчи її і нею говори. Бо як прихилиться до слова рідне слово, тоді стає казковим білий світ. Тому вивчай свою чарівну мову, з дитинства вчи її, з маленьких літ.
Українська мова, мов зоря ясна, з неба синього впала в наші душі. У ній звучить пісня якась чарівна, як вітер степовий, як співи, як вірші. Вона, як річка, що несе життя, вогонь живий, що світлом нас зігріє. У ній століть забутий голос каяття і сила тих, хто в боротьбі не тліє. Слова її – то дзвін дзвіниць високих, традицій теплий дотик на віки. І в кожному рядку, у кожній цій строфі глибока мудрість, любов батьків. Українська мова – наш незламний дух. У світі нею ми живем і вірим, як рідний дім, як оберіг від мук. Її ми бережем і нею ми вірим. Я хочу писати книжки, де мрії людей збуваються, де в небі літають птахи, та нічого вони не лякаються. Не страшить їх ані війна, ані ці політичні чвари. Вони просто літають у небі, відшукали собі там свободи. Вони мають надію велику, що люди поглянуть на них і раптом все зрозуміють, і зміниться все умить. Заживуть люди мирно, в згоді та не матимуть більше болю.
Та що ж вони можуть зробити, коли жах такий вони коять? Це ж всього лиш просто птахи. А люди такі великі! Але хто з цих створінь тварина, треба ще зрозуміти. Колись Бог заповів нам любити. Любити всіх, незважаючи ні на що. Та що ж сталося з нашим світом? Де ж поділась та Божа любов? Коли ми зрозуміємо, люди, що без неї ми не проживемо, і мрія здійснитись не може, і надія втратить свій сенс. Люди, любіть все навколо. Разом ми змінимо цей світ. І разом зможемо потім зробити кращим.
Дмитро Павличко. Рідна мова. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна, у просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї України. Яка у ній сила і кличе, і сія, яка в ній мелодія лине, в натхнення хвилини, о, мова моя, душа голосна України. Ти сурми на сонці, ти стягів гаї, ти вибухів огнених повна. Це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.
Читай на пам'ять поезію «Любов за баштою», пролетіли роки, ніби білі лелеки. Учениця дев'ятого Г класу Одеського ліцею номер тринадцять Бабій Вікторія.
Пролетіли роки, ніби білі лелеки, від того озеречка, від моєї ріки, і кохання далеко, і юність далеко. А вони все у небо летять з-під руки, білокрилі мої ви лелеки. Чи, може, мені суджені, мабуть, іще з пелюшок мого серця вкраїнського дикі рожі, що засіяли стільки життя сторінок. Прийняла я дарунок від нені, то мова, тому скарбу ніколи не скласти ціни. Моє серце вона осява барвінково. Будьте вдячні, матусі, і дочки, і сини. Будьте вдячні народу, бережіть теє слово, що гранилось віками у битвах, в трудах. Воно визріло вже і співа колосково. Синя птиця народу на буйних вітрах.
Журавлиний псалом Сергій Цушко. В тому, певно, є й моя провина, що для тебе був не кращий час. Наша мова, мова журавлина, повернись із вирію до нас. Зазвучи, хай серце отпочине, спів хай зачарує рідний край. Наша пісня, пісня солов'їна, слів своїх крилатих не втрачай. Де б не був, додому серце лине, де б не жив, все українець ти. Наша доля горда соколина, вище хмар насуплених злети. У долоні упаде пір'їна, наче лист жаданий від синів. Позбирай же, ненько Україно, всіх своїх розкиданих птахів.
Милуюся тобою у ранковій тиші, як теплий вітер твої жовті коси тіше, і почуття мої до тебе линуть, мов птахи. Єдина в світі і нема тебе рідніше,
Твої обійми нашу мрію заколишуть. Мені так добре тут і зараз, коли поруч ти. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народилась ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна.
Та чорна хмара на країну насуває, ворожа сила на кордоні все зростає, і ми готові, як ніколи, боронити свій дім. Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі ангел свої крила підіймає. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому, твої стежки ведуть мене додому, тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна, Україна моя.
Не говори, що в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, і з попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми, лише тому, що не пропала мова. Та й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків. Межа моєї мови – ось вона. Послухайте, що я назву межею. Це є неподолана глибина така, що страшно глянути у неї. Межа моєї мови – це любов і ненависть межа моєї мови. Кипить, кипить моя у жилах кров у відповідь на українське слово. Межа моєї мови – це життя, це Україна вільна і щаслива, в якій цвітуть і пісня, і жита, і наша воля, воля незборима. Межа моєї мови – слово Бог. Шевченко нас поставив на сторожі. І стоїмо ми на межі удвох. І значить, нас ніхто не переможе.
Вивчайте, любіть свою мову, як світло вітчизну любіть, як стягів красу малинову, як рідного неба блакить. Нехай в твоїм серці любові не згасне священий вогонь, як вперше промовлене слово на мові народу свого, як сонця безсмертного коло, що креслить у небі путі. Любіть свою мову і ніколи її не забудьте в житті. Ми з нею відомі усюди, усе в ній, що треба нам, є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот. І там, де звучить рідна мова, живе український народ. Народ наш трудар, наш воїн, що тьму подолав у бою. І той лиш пошани достоїн, хто мову шанує свою.
Небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим світ. Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити вік. Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.